Всім привіт! Мене звати Філіп, регіональний представник компанії Євросем. Сьогодні 16 травня 2023 року. Я знаходжусь у Кіровоградській області, Маловисковський район, село Злинка. Зараз на полі будемо сіяти гібрид компанії Євросем Пегас Преміум. Нагадаю, це гібрид під Євролайтнінг із періодом вегетації 107-112 днів. Із особливостей в нього дуже висока посухостійкість. Проговоримо трошки про поле. Попередник у нас кукурудза. В жовтні була уборка, після уборки була пахота. Весною боронування, закриття вологи і дві культивації. Будемо сіяти взагалі без добрив. Зараз подивимось на мішки. Пегас вже протравили новатором. Зараз подивимось. Насіння.
Господь Бог дасть. Ах, іди твою мать.
Все.
Так. Все готово. Виставили 4,2 штуки на метр, тобто 60 тисяч на гектар. Маркер опускаємо.